Вітаю вас, Херсонська область, село Кринки, Олешкінська громада. Да? Давайте подивимося. Кринки, Херсонська область, Олешкінська сільська рада. Що у вас там буде? Давайте вже до кінця лютого, не, лютого, до кінця лютого, до кінця цього місяця. Кринки, Олешкінська сільська громада, Херсонська область, село Кринки. Що вас чекає там до кінця лютого дві тисячі двадцять третього року? Состояние подвешенное, з ресурсами погано. Трошки привезуть ресурсів, трошки військових привезуть. Ще будуть поповнення. Будете сидіти вдома, будуть якісь, будуть якісь суперечки, будуть якісь суперечки, якісь будуть трохи бої, щось там в Кринках буде таке. Можуть бути, можуть бути жертви серед, серед людей. Там ще буде у вас поповнення окупаційних військ, щось будуть іще приїжджати. Для мирного населення. Кринки. До кінця місяця. Що, чек-, чого чекати? Так, мирному населенню хо-, захочеться уйти от этого безобразия. Некоторые будут сидеть и будут пошевелиться, бояться пошевелиться. Некоторым будут предлагать помощь. Некоторым будут предлагать участвовать в боях. Ай-яй-яй-яй, перемена судьбы. Так вы пока закрыты, пока все сложно. Пока, пока не р-, не разрешена така ситуація і військова ситуація неспокійна. Що, які поради мирному населенню Кринок до кінця лютого, мирному населенню? Що треба робити? Чого вони не знають, що ви хочете не підсказати мирному населенню? Кринки, Олешкінська. Так, д-, будьте уважні, щоб не зачепило, де там, коли будуть в-, бої, щоб не зачепило, щоб не були поранені, не дай Бог. Так, вибирати, що ви там будете вибирати, вам будуть предлагати вороги. Е, будуть предлагати различні варіанти, так будуть з любов'ю підходити до вас, до всього, і ви вже будете, некоторі, некоторі будете соглашатися, но це все западня. Це все западня. Не, не, не довіряйтеся. Це все западня. Ви опять будете показувати опять, що можуть бути жертви серед населення. Будьте уважні, з документами будуть предлагати оформляти документи якісь, і буде дуже багато розговорів. Військові, які у вас зараз, під, ви в окупації, будуть предлагати вам якісь оформляти документи. Будьте уважні з документами, що робити. Правові документи якісь на що будуть оформляти? Що людям, мирним жителям робить Кринки?
Не соглашаться. Не соглашаться міняти судьбу, бо то буде воровство, бо то, бо то все є неправда. Бо оставлять вас в дураках, карта дурака. Оставлять в дураках. Просто, я не знаю, будьте обережні, е, як їм захист... як мирному населенню село Кринки, Олешківська громада, себе захистить? Пора... е, Будь ласка, скажіть, підскажіть, як захистить себе мирному населенню Кринки? Не бояться. Сохранить деньги, передать деньги. Женщины будут дуже переживать. Так, может быть немножко руйнування здания и опять попадание в человека. Надо, а надо, надо быть внимательными, дуже быть внимательными. Там у вас уже будут скоро состояние подвешенное. Состояние подвешенное з ресурсами плохо, дьявол там. І буде ще вас, чи на- я даже не знаю, може, це вже буде даже вот таким рішенням.